Російський Білгород заслуговує на звання найпопулярнішого міста Федерації. Останнім часом це чемпіон зі згадок у ЗМІ. Одначе слава сумнівна, населений пункт чи не найчастіше піддається атакам. Знову з вечора там щось літає і вибухає. У деталях розберемося за мить. А ще поговоримо про НП на нафтобазі у Орлі та бабахи у Курську. Вітаю на каналі Сейчас. Підписуйтесь, ставте лайк і переходимо до обговорення. Увечері 8 січня місцеві телеграм-канали Білгородщини ділилися кадрами зоряного неба. На тлі чітко видно білі інверсійні сліди після прольотів літальних об'єктів та роботи ППО. Місцева зірка, а точніше губернатор регіону В'ячеслав Гладков заявив, внаслідок обстрілу Білгорода постраждали три людини. Жінка з осколковими пораненнями спини, у чоловіка осколкове поранення грудей, спини, передпліччя, ще одного чоловіка осколкове поранення грудей та верхньої кінцівки.
Всем им сделаны, проведены операции. Врачи оценивают их состояние как стабильно тяжелое. Вся необходимая помощь, медицинская помощь оказывается. С утра проведен подомовой обход в тех микрорайонах, которые пострадали от разлетевшихся осколков. Постараемся максимально быстро зафиксировать разрушения и начать их восстановление.
Нібито завдяки роботі систем ППО всього над містом було збито 10 повітряних цілей. В результаті осколками зачепило 4 квартири у 4 багатоквартирних будинках, а також двох приватних будинках вибиті вікна. Пошкоджено 3 хозоб'єкти, 6 автомобілів та газопровід. Очевидці додають, обстріл зачепив гіпермаркет «Хоф» на кільцевій дорозі. На фото видно, що автомобілі зазнали видимих пошкоджень. А також немало дісталося ТЦ «Сіті Мол». Момент вибуху потрапив на камеру. Мешканці мікрорайону «Розумне 22» також знаходили уламки від снарядів після гучних звуків. Їхні знімки росіяни викладали у мережу. Кажуть, над населеним пунктом було чути щонайменше 30 вибухів. Тим часом проросійський телеграм-канал «Меш» стверджує, мовляв, південний схід Білгорода обстріляли із РСЗВ «Вільха». Це українська реактивна система залпового вогню з коригувальним боєприпасом калібру 300 мм. Дальність ураження такого агрегату до 70 кілометрів. Не спала і вся Білгородська область. У Міноборони РФ заявили наступне. Близько 21:30 за московським часом припинено спробу київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням реактивної системи залпового вогню РМ-70 «Вампір» по об'єктах на території РФ. Черговими засобами ППО 10 реактивних снарядів знищено над Білгородською областю. Як бачимо, про РСЗВ «Вільха» тут вже не йдеться, такі дані у Шойгу не підтвердили.
На тлі все частіших атак, які відбуваються у кращому випадку із щоденною регулярністю, а іноді по кілька разів на добу, влада області вирішила організованими групами вивозити дітей. Бо, як каже головний чиновник Гладков, переживання батьків досить велике. Він звернувся до колег у Воронезькій, Ярославській, Калузькій, а ще Тамбовській, Липецькій, Тульській та Пензенській областях за допомогою у розміщенні неповнолітніх. Але як він про це говорить, заслуговує на премію із абсурду. Послухаємо цього чинушу ще раз.
Сейчас занимаемся, формируем группы. Если будет необходимость, отправим своих преподавателей, учителей, <clears throat> которые будут сопровождать и находиться во время всех 3 недель лагерной смены вместе с нашими детьми. Поэтому родители должны не беспокоиться. Предварительно все лагеря будут осмотрены нашими специалистами. Уверен, что дети получат хороший заряд положительных эмоций, а родители будут спокойны.
Що правда, то правда. Коли обстрілюють твою домівку, емоцій повна торба. Та не сама Білгородщина несе цю тяжку ношу. Як повідомляють ворожі пабліки, вже на ранок вівторка, 9 січня, у російському місті Орел дрон «Камікадзе» атакував резервуар на території нафтобази «Орел Нафтопродукт». Два безпілотники впали на об'єкт паливно-енергетичного комплексу в Орелі, повідомив губернатор Кличков. Займання оперативно локалізоване, надається необхідна допомога, написав він. Традиційно у ворога без постраждалих. Російські медіаресурси пишуть, мовляв, пожежі теж не було. Але на фото самовидців чітко видніється чорний густий клуб диму, який здійнявся над місцем пригоди. У атаці незмінно звинувачують Україну. Ну а сам же постраждалий населений пункт, розташований за понад 200 кілометрів від кордону з нашою державою. Що за пташка могла туди залетіти і чи, можливо, запускали її з території самої федерації? Як гадаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я ж нагадаю, що цю ж нафтобазу вже атакували у вересні минулого року. Тоді, за свідченнями того ж губернатора, безпілотник впав на нежитловий об'єкт у залізничному районі. Спочатку було чутно характерний звук дрону, а потім вибух. Після цього почалася пожежа. За попередніми даними, спалахнув резервуар із горючою рідиною. Ну і це не все із вибухових новин вівторка. По обіді близько 14-ї години система ППО спрацювала в небі над Курськом. Мешканцям необхідно зберігати спокій. Так от написав у своєму телеграмі губернатор області Роман Старовойт.
Так звані воєнкори Росії підтверджують, що їхня оборона неба збила два безпілотники, які намагалися вдарити по Курську. Більше інформації поки немає, але ми стежимо у режимі нон-стоп. Підпишіться, аби отримувати більше вогняних новин. Рекомендую натиснути на дзвіночок та залишити нам свою вподобайку. Ну а далі про те, як напередодні в одній із областей Російської Федерації підірвали залізницю. Готуйтеся дивитися, не перемикайтеся. Вибухова Росія – чергова серія. В одній із областей сталася детонація на залізниці біля нафтобази. У Рязані згорів будинок близького родича Путіна, а у прикордонному Шебекіно нові обстріли. Про все це по порядку випуску просто зараз на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися і увага на екран. У понеділок, 8 січня, в Свердловській області Російської Федерації пролунав вибух. Гучно було на залізничних коліях у Нижньому Тагілі в районі станції Сан-Донато. Біля неї розташована нафтобаза. Про це пишуть тамтешні телеграм-канали, зокрема пабліки 112 та «База» з посиланням на джерела інформують. На залізничних коліях спрацював вибуховий пристрій, поруч із місцем вибуху знайшли ще один. Вибухівку, як пишуть медіаресурси, було закріплено на одній із цистерн. Першими детонацію почули співробітники воєнізованої охорони, які охороняли вагони з металом неподалік. Вони оглянули місце, знайшли ушкоджену цистерну та ще один вибуховий пристрій на магніті на сусідній бочці. На місце виїхали вибухотехніки, а територію оточили. Як зазначається, постраждалих немає. У Рязані згорів будинок племінника російського диктатора Романа Путіна. Про це повідомляють ті ж російські ЗМІ. Сама подія трапилася напередодні 7 числа. Що стало причиною займання, поки що невідомо. Офіційних коментарів поки що немає, тому остаточно підтвердити або спростувати інформацію неможливо. До речі, додам, що раніше у місті Уренгой невідомі рознесли приймальню цього от родича. Деякі експерти припускають, що окремі росіяни, які не мають можливості особисто передати гарячий привіт дядькові Романа, роблять це через його племінника. А на Білгородщині в російському Шебекіно знову вибухи.
И прилет. Даже вороны испугались.
Там увімкнули сигнал повітряної тривоги, горлає повсюду.
Пишуть, удар завдано по території промислової зони. Попередньо постраждалих немає. Інформацію про руйнування не розкрили. На місці працюють аварійні служби. Про таке повідомляє губернатор регіону В'ячеслав Гладков. Нагадаю, минулого тижня Шебекіно потерпало від обстрілів. У п'ятницю, 5 січня, російські пабліки волали про гамірні звуки. Масштабний обстріл почався ввечері близько 16-ї години. За даними місцевих ЗМІ, нарахували більше десятка прильотів. Бухкало практично без перестанку. Внаслідок обстрілу постраждали три промислові підприємства міста. У деяких частинах відключили світло через пошкодження лінії електропередачі, зокрема на центральних вулицях. Один чоловік отримав осколкове поранення. Різні ушкодження зафіксовано на території трьох промислових підприємств. Там без займань. Ну а напередодні Білгородщину атакували зночі. Влада звітувала, що над самим райцентром та околицями спрацювала система протиповітряної оборони. Збито було 10 повітряних цілей на підльоті до міста. Про це дивіться вже за мить, але спершу, будь ласка, напишіть свій коментар, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал Сейчас, аби бачити більше.